Леви, я вас вітаю, леви, на цьому відео. Так, ну що, пізно записую вам таро-прогноз на січень, да, але передноворічна ця рутина, нічого не встигаємо. Ну, як встигаємо, але важко, так? Але я не можу вас лишити без таро-прогноза на січень. Тому давайте, в мене три колоди, з кожної колоди я витягаю по три карти і дивимося, яким буде січень для левів. Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить нам про якісь, перепрошую. О, говорить нам про якісь обставини, які нас от не дають нам щось там зробити, наприклад. Так? От це може бути, там, хочу десь поїхати, так, або вас запросили десь в гості, але не можу, бо мені треба приглядати за дитиною. Так? Це якісь такі ограничення, так, які, можливо, вони й справді у вас є, так, у вас більше відповідальності, ви не можете там дозволити собі там зірватися, так, і поїхати у відпустку, так, як ваша, наприклад, подруга, так, от, або у вас, наприклад, не вистачає коштів на те чи інше, там, на ту чи іншу розвагу. Або це карта якихось придуманих собі таких перешкод, які ви собі придумали для того, щоб от не рухатися, наприклад, далі. Так? Ну, давайте подивимося ще карти, будемо розуміти, про що це нам говорить. Король кубків. Король кубків – це в нас є чоловік, рак, риба, скорпіон, так? Можливо, це знайомство з таким чоловіком, можливо, ви будете просто спілкуватися з таким чоловіком. От. Або, наприклад, щось вам буде заважати там зустрітися, так, або цей чоловік вас, наприклад, ставить у якісь такі перешкоди вам ставить для того, щоб ви там щось не зробили, так? Тобто щось таке. Ну, король кубків, він у нас такий, знаєте, така людина, от, багато говорить, він такий романтичний, він такий от емпат, там, от він знає вислухати, він знає сказати прекрасні компліменти, він знає їх тут так преподнести, так? От, що ви думаєте, що все, я на сьомому небі від щастя, більш мені нічого не треба, більш нічого не хочу. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта, коли ми впевнено сидимо на своїх, так, грошах, на щось, наприклад, відкладаємо, тому що нам треба щось, наприклад, ви собі поставили ціль, так, щось купити, і там, я не знаю, холодильник, пилосос, телевізор, і ви відкладаєте гроші, так, тому що ця карта, вона такої трошки скупості, скупості в плані до себе. От не куплю собі цю кофточку, так, бо мені треба там гроші на щось інше. Тобто це коли ми так скупо до себе відносимося, так, і відмовляємо собі в якихось там чи розвагах, чи в якихось покупках, чи там, наприклад, в якійсь процедурі, там не піду цього місяця на манікюр, бо краще відкладу гроші там на якусь, наприклад, я не знаю, на відпустку або ще щось. Ну, щось такого, да? Так, давайте візьмемо наступну колоду, ще одну, так, і подивимося на ній, що ця нам колода скаже для левів. Вісімка чаш. Вісімка чаш, бачите, тут хлопець іде від дівчини, так, можливо, когось із левів чекає якесь розставання, так, от хтось щось кудись піде, <laughs> ви будете за ним плакати, так, але основне таке трактування цієї карти, от в основній колоді Таро Райдера Уейта, ця карта, от коли я йду в щось краще, тому що тут, де я сижу, мені вже надоїло. І це коли ваше рішення, так, ви приймаєте рішення рухатися далі. Ну, наприклад, там, ви приймаєте рішення звільнятися з роботи, так, або залишати ті стосунки, в яких ви є, і просто йдете, там розриваєте стосунки, так, або переїжджаєте з якогось міста, там, наприклад, чи з тої квартири вона вам вже не подобається, і ви приймаєте рішення, що ні, я вже її лишаю в минулому і просто там іду собі шукати там нове. Так. Король жезлів – це є ви, це чоловік, овен, лев або стрілець, так, тому дівчата, льви, можливо, у вас знайомство, так, з таким чоловіком. Це, або це ваша карта, так, леви, це є ваша карта, і ви в другій половині січня починаєте відчувати себе от як риба в воді, тобто як ви маєте відчувати, тобто ярко, от, король жезлів – це такий чоловік, якого далеко видно, якщо він приходить в якусь компанію, то зразу вся увага на нього, так, він знає нести відповідальність не тільки за себе, а й за других, так, і він бере завжди ініціативу в свої руки. Тобто ініціатива відходить від нього. Сьогодні йдемо туди, завтра йдемо туди, післязавтра туди, сьогодні робимо то, сьогодні робимо це. Тобто, або ви будете спілкуватися з таким чоловіком, або це ви будете так себе проявляти в другій половині січня.
Карта Луна. Карта Луна — це карта, можливо, хтось дізнається про вагітність, так, бо це карта вагітності. А також це карта якихось таємниць, це карта пліток, це коли або ви дізнаєтесь якусь таємницю, так, або ви дізнаєтеся плітки про вас, що про вас плетуть плітки, або навпаки ви будете там за когось пліткувати, якусь там таємницю, можливо, розказувати. Так? Ну, це ще карта такого, знаєте, нестабільного емоційного стану. От коли от то в мене все добре, то тут мене щось тривожність бере. То все добре, мені весело, то тут мені хочеться поплакати, то тут мені ще щось хочеться, тобто щось от так. Да? Також ця карта нам говорить про... Часто по цій карті віщі сни сняться, так? Тобто по карті місяць загострюються наші відчуття, наша інтуїція загострюється, так? І ми можемо щось там предугадати, як то кажуть, так? Або можемо щось відчути, або нам щось присниться, і тут через 2-3 дня воно здійсниться. От щось таке. Так? І давайте візьмемо ще одну колоду, так? Подивимося, що ця колода нам скаже. О, це моя, ну, не нова колода, я її маю давно, але я ніколи чогось нею не користувалася. Зараз, коли думала про ці розклади, думаю, щось мені так хочеться її взяти, то давайте на ній подивимося. Ще така нова-нова. Ой, карта перевернулася. П'ятка пентаклів. П'ятка пентаклів — це коли ми... Це може бути, що от по здоров'ю щось не так, так, коли фізичне здоров'я вас трошки підводить. Хвороба, віруси, там, візит до лікарні, там, ну, не знаю, там, ну, щось таке. Да? Або це карта фінансової нестачі, тобто коли ми або потратили забагато, або, наприклад, нам на щось, що нам треба, не хватає, так? Або коли ми починаємо переживати, чи хватить нам, наприклад, коштів цих на цей місяць, чи на якусь там подію. От коли ми рахуємо і розуміємо, що нам якби на всі 100% не хватає, так? Оце карта такої трошки ну, грошової нестачі. Рицар Пентаклів, карта Рицар Пентаклів — це коли ми думаємо про збільшення своїх фінансів. І, в принципі, там, ну, по цій карті часто Надбавка до зарплати, так, або збільшення заробітної плати, або збільшення, наприклад, в перспективі вам щось там скажуть, ви там через 2-3 тижні, 2-3 місяці піднімуть зарплату, так, або якщо ви працюєте на клієнтопотік, то ви складаєте план для того, щоб, наприклад, збільшити клієнтів. Але це карта такого, ну, досить повільного, але збільшення. Але і збільшення іменно стабільного фінансового доходу. Так? Прекрасна карта, Леви. І давайте останню карту для вас. Карта десятки мечів. Карта десятки мечів, ну, у вас тут і була вісімка, бачите, як би ви... Вісімка кубків, рух вперед. Тут, як би ви не хотіли щось закінчувати, ви ж не хочете, придумуєте свої перешкоди, десятка мечів, щось закінчується. Десятка мечів – це коли болісне закінчення. От по десятці це болісно, так? Це може бути розставання, це може бути звільнення, це може бути, я не знаю, скандал з якоюсь людиною, але це те, що вам необхідно. Тобто це закінчення чогось, якоїсь ситуації. По десятці мечів це не стається спонтанно. Тобто ви розуміли, що рано чи пізно, що мені це не подобається, так? Тут ви вже почали строїти плани, що вам треба йти далі, вам треба йти в щось нове, так не може вже бути. І в кінці місяця у вас випадає десятка мечів. Це 100% болісне закінчення чогось. Так? Тобто якась ситуація, яка вже тягнулася давно і не приносила вам задоволення, вона закінчується. Дякую вам, Леви, за перегляд. Я не знаю, коли ви мене дивитеся, так, але я бажаю вам щасливого нового року і, звичайно, прекрасного січня. Прекрасно заходьте з новими надіями, з новими енергіями, бажаннями в цей 2026 рік. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!